Доброго дня!
Доброго дня.
Ось 15 липня буде День державності України. Чули ви таке свято?
Ні, не чула.
Воно вперше буде відмічатися в цьому році.
Числа?
15 липня, ось перше буде в Україні.
15 липня. О, дякую. Значить, будемо пам'ятати, що буде 15-го, попразднуємо.
Ви не проти цього?
Не проти.
Не проти. Будете святкувати.
Не проти. Буду святкувати. А чого?
Де ви живете?
Я в церкву хожу, от і в церкві її попраздную.
Я ось підійшов до церкви, людей немає. Що?
Ну, ви знаєте, у воскресний день багатенько людей, а по праздникам по большим очень много людей.
Багато.
А у такі праздники, ну, каждодневные, не всегда много. Не всегда много.
Ось купальня працює, а нікого нема. Раніше було тут тисячі людей.
Працює. І сейчас, ну що ж, і сейчас купаються теж, люди приходять, конечно, конечно.
Тисячі. Приходять.
Мало, тому що війна, не приїжджають. Раніше ж було, їдуть у Славяногорськ, заїжджають з усієї України.
З усієї України з'їжджались.
І відтіля опять їдуть і опять до нас заїжджають, купаються, водички набирають, в церкву посіщають. І отак це було. А тепер війна, мало їздять, мало. Хоча ізрідка буває, що такі заїжджі, якісь то заїжджають.
Як вам зараз живеться оце, що ви скажете?
Як живеться?
Так.
Ну, страх. Страх кожнодневний, що а вдруг прилетить, а вдруг прилетить, тому що буває ж, прилітає, от і виходить, що в страхі живемо. Страхі.
Живете в страхі.
Так, одіті, обуті, ладно, їди хватає, а що це страх оцей ночний, денний і жара, спека вже невиносима.
Коли воно все це скінчиться, як ви вважаєте? Ось ви мудра людина.
Та ну все, желание у нас большое, конечно, быстренько. Ну, як, знаєте прекрасно, як у нас іде війна і чим наші відстрілюються, все прекрасно знаєте, казати мені нічого не треба.
Я розумію.
Ну і все.
А майбутнє України яким ви бачите?
Ну, наверное, ж процвітаючим.
Коли це буде? Ми доживемо до цього?
Не, та ну я вже ні, мені 79 з половиною вже, я не доживу. А може, внуки мої якось постараються це все зробити. Це його треба буде зробити. Понімаєте? Не просто воно само прийде, а треба працювати над цим.
Ясна річ, воно само по собі не прийде.
А я ж і кажу, я ж і кажу.
І цим треба займатися, щось робити і так далі.
Займатися, працювати, трудитися, вот так.
Да. Що б зараз ви побажали своїм дітям, внукам?
Внукам, мої діти, те саме, внуки у Германії, син теж те саме. Так що, а один син погиб. Я росіянка, ну вже 30 з лишнім год живу тут, так що, якщо не більше, в общем, із 70-го года.
Що б зараз сказали росіянам, оті, які подивляться оце кіно?
А вони не слухають. У мене брати там були, я з ними общалася, вони одобряють, мабуть, свою війну. Хоча я із ними розсталася.
Що побивали дітей в Охматдиті, це нормально.
Так і є. У мене у брата син погиб, і в мене, в общем, не знаю, безвісті пропав, і в мене син погиб, те саме. Так що як я можу їх уважати? Звісно, ні.
Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога буде вже в цьому році.
Буде за нами, За нами, за нами обов'язково.
Ми вигонимо ту рашистську нечисть з нашої землі і заживемо так, як
Ну, процвітати будуть. Я думаю, що возобновлять наші погибші землі, які взривалися. І, в общем, я думаю, що все буде добре.
Наладиться і все буде добре.
Все буде добре.
Дякую вам і до перемоги.